Я вам сьогодні хочу розповісти про хатніх улюбленців. Давайте спочатку розберемося зі словом «хатні». Це ті живі істоти, які мешкають у хаті, у будинку або квартирі, які мешкають поряд з людьми. З давніх давен з людьми жили собаки і коти. Собаки охороняли помешкання від ворогів, мілких звірів хижих, а коти охороняли помешкання від мишей, щоб вони не шкодили господарству. І ще часто заводять кроликів. Декоративних кроликів сілять у клітках і тримають у квартирах і будинках. Часто можна побачити у помешканнях акваріуми, в яких тримають акваріумних рибок. Це їх будиночок. Він наповнений водою, камінням, водоростями. Бачите, які яскраві різнокольорові. А ще в акваріумах без води тримають таких істот, як равлики, жаби, черепахи. Ще одна жабка, ящірки і, уявіть, малята, навіть змій. Це такі хатні улюбленці є. Тільки ще раз зауважу, їх тримають в акваріумах без води. А ось тут намальована клітинка така. В таких клітках мешкають птахи, папуги або гризуни, миші чи хом'ячки. А от, малята, і справжній акваріум. Бачите, як я вам і казала, він наповнений водичкою, на дні камінці і мушлі. Бачите? Так, по стінкам акваріума маленькі-маленькі, роздивіться. Повзають равлики водні, які очищують стінки акваріуму. І дві господині, дві яскраві рибки помаранчевого кольору. Зверху над водою, бачите, зелені гілочки – це водорості, які в акваріумі їдять риби. І ще їм потрібно підсипати сухий корм для того, щоб вони добре харчувалися, щоб були здорові і довго жили.
Ну от, на рибок ми помилувалися, час віршика послухати з завданнями. Кіт на прогулянці. Гнався кіт за горобцем та й потрапив в сніг прямцем. Виліз котик на доріжку, сів помити вуха й ніжки. Доки так він чепурився, до обіду запізнився. Відтепер невдаха кіт дума тільки про обід. Гадаю, вам сподобався вірш. А тепер послухайте завдання. Про кого розповідає автор вірша? Хто живе вдома, а хто в дикій природі? І озвучте, будь ласка, як співає горобчик і як розмовляє котик. А тепер останнє завдання на сьогоднішньому занятті. Роздивіться, будь ласка, картинки і назвіть, яких хатніх улюбленців ви тут побачили. Під відео я залишу вам ці картинки, фотографії, і ви спокійно їх роздивитесь і назвете, кого ви побачили. Це завдання для дуже-дуже спостережливих малят. Так. Малята, дуже буду рада, якщо моє заняття вас зацікавило і ви дізналися щось новеньке. А я вам раджу, якщо у вас є хатній улюбленець, любіть його, піклуйтеся про нього, допомагайте дорослим доглядати за ними. І тоді у вас будуть справжні друзі, які завжди на добро відповідатимуть вам добром.